Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачних заготівель з ягід, фруктів, зелені, все, що виростили і треба заготовити на зиму, будь ласка, готуємо. Ну, а для того, щоб зробити це правильно і в сприятливий для цього час, щоб заготівлі були смачні, яскраві і не були, не хочеться говорити це слово навіть, хай краще у вас все вийде на добре, на відміна, і ваша консервація буде смачною взимку. Ну, а для цього давайте розглянемо аграрний гороскоп заготівлі ягід, зелені, овочів, фруктів на зиму в червні дві тисячі двадцять третього року. Київський час у нас. Отож, коли не можна робити заготівлі? На початку місяця і до третього червня до половини дня. Чому? Тому що в цей час будуть працювати енергії з е, стихії води. А при енергіях стихії води, коли місяць знаходиться в цій стихії, то завжди всі ягоди, листочки, фрукти, все дуже багато має води. І ця продукція і має інший колір при переробці, і вона дуже швидко псується. Тому, будь ласка, починаємо заготівлі. Бачите, в нас дуже великий період попереду. Це у нас третього з обідньої перерви, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого та восьмого. Дуже великий період, коли можна робити різні сушіння, заморозку, консервацію будь-яку. Все це готуємо ось оці дні з третього червня обіду до дев'ятого вечора. Далі ми не беремо знак водолій. Подивіться, чому? Тому що буде накладання енергії стихії води на стихію повітря. І ми вже це стільки раз перепровіряли, будь ласка, будьте уважні. В цей день не робимо заготівлі. десятого не робимо, одинадцятого, аж пізно ввечері, після дев'ятої, десятої години вечора вже можна буде займатися різними заготівлями на зиму. Чому, знову ж таки, стихія води риби? Так, мене питають, а що ж робити, якщо в цей час огірочки вже готові і треба їх збирати, куди їх дівати, не можна ж їх залишати. А ми в цей час робимо так, збираємо і ділимося з друзями, з рідними, з близькими людьми, і вони теж в цей час, от який час, коли не можна закривати в банки, то в цей час наші друзі теж ласують вітамінними плодами чи іншими нашими дарами городу та саду.
Далі у нас дуже великий період, дивіться, коли можна займатися заготівлями. Це дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте і сімнадцяте. Можна займатися всіми заготівлями. Це і сушимо і зелень, і ягоди, заморожуємо і займаємося консервацією, варимо варення, джеми і все це закриваємо в банки. Отож, сімнадцятого останній день, хоча вісімнадцятого у нас перехідний час, бачите, близнюки у нас вранці, але в тринадцять п'ятдесят дев'ять перехід знак рак, і завжди шість годин оці накладаються. І ми вже знаємо, що треба краще в цей день після обіду, пізніше, можна ще й увечері закрити чи в банки, чи приготувати щось смачненьке. А в цьому знаці ми вже не закладаємо на зберігання і не готуємо заготівлі на зиму, тому що вони псуються дуже швидко. А ось у нас буде період в Леві, будь ласка, тут вже можна двадцять першого та двадцять другого, можна і сушити, і заморожувати, і робити різну консервацію. Але в нас є один знак не стихії води, це стихія землі, діва. Ми стільки раз перепровіряли і весь час один і той же результат. Будь ласка, двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого не рекомендується проводити різні заготівлі. Це дуже час такий, що от ми і в минулому році ще раз, я кожен рік перепровіряю, думаю, може час змінився, і тут буде зовсім другий результат. Весь час огірки такі м'які, розповзаються, і помідори не дуже смачні, вони м'ягесечкі, і аромат не такий, як коли їх можна зробити в інший час. А інший час от далі, бачите, терези. В цьому часі будуть смачні, і колір буде гарний, і смачні плоди, ягоди. Все це буде зовсім другої якості. Отож використовуємо цей час. А далі знову ж таки час я називаю, коли не можна робити заготівлі, час для друзів, час поділитися з тими, у кого цього немає. Будь ласка, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого це не час для того, щоб робити заготівлі на зиму із зелені, із ягід, фруктів і овочів.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.